A battle for influence.
Боротьба за вплив.
Китай починає змінювати деякі правила гри.
President Biden is wrapping up a tour of Asia, stopping by Vietnam after the Group of 20 summit in India's capital.
Президент Байден завершив своє турне Азією візитом до В'єтнаму. До цього він був на саміті G20 у столиці Індії. На заході не було китайського лідера Сі Цзіньпіна, який відтоді, як обійняв посаду 10 років тому, не пропустив жодного саміту G20.
The weekend event saw a notable absence from Chinese leader Xi Jinping, who hasn't missed a G20 summit since taking office a decade ago.
Як зрозуміти його відсутність?
What does his no-show mean for the gathering?
Пекін намагається створити світ, до якого не хоче приєднуватися більша частина решти світу.
The world that Beijing is attempting to create is not one that most of the rest of the world want to join.
А що думаєте ви?
What do you think? Let us know below and subscribe if you haven't already.
Напишіть нам і підпишіться, якщо ви цього ще не зробили. Це програма «Китай у фокусі».
Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
A difficult summit.
Важкий саміт. Цього року зустріч G20 у Нью-Делі вийшла далеко за межі економічних переговорів.
This year's G20 gathering in New Delhi is going far beyond economic talks as U.S.-China tensions appear to be taking the center stage.
На передньому плані напруженість у відносинах між США та Китаєм. Про це докладніше.
Let's take a look.
A notable absence from Chinese leader Xi Jinping during the G20 meeting last weekend.
Відсутність китайського лідера Сі Цзіньпіна на саміті G20 минулих вихідних не залишилася поза увагою.
But the forum helped shape global economic cooperation among many of the world's hardest-hitting markets.
Зазвичай ця зустріч формує глобальну економічну співпрацю між найбільшими ринками світу.
About half of the G20 members are U.S.
Близько половини членів G20 – союзники США, і Вашингтон наполягає на їхній жорсткішій позиції щодо Китаю.
allies, and Washington is pushing for a tougher China stance.
Деякі аналітики вважають, що відсутність Сі свідчить про невдоволення Китаю наявним світовим порядком.
Because of that, some analysts say Xi's no-show could signal Chinese dissatisfaction with the existing world order.
Xi Jinping has established BRICS really as his mechanism and as his alternative in the world that he's trying to create.
Сі Цзіньпін створив БРІКС. Це альтернативний механізм для світу, який він намагається створити.
Brazil, Russia, India, China, and South Africa make up the BRICS economic group.
До БРІКС входить Бразилія, Росія, Індія, Китай та ПАР. Дехто вважає, що це спроба Китаю відокремити ці країни від Заходу.
Some suggest it's China's attempt to rally nations away from Western power.
Засідання групи відбулося наприкінці минулого місяця.
The group met late last month.
Зараз Китай готується до інфраструктурного форуму «Один пояс, один шлях», що має відбутися в жовтні.
Now, China's preparing for its upcoming Belt and Road Infrastructure Forum in October.
Обидва форуми – важливі події для Пекіна, що прагне глобального впливу.
Both are stars in Beijing's constellation for global influence.
Але чому відсутність Сі на G20 така значуща?
But why is Xi's absence at the G20 raising so much debate?
Коли Сі Цзіньпіна, який забирає частину кисню, частину уваги, там немає, це гарна можливість для американців.
When Xi Jinping is not there to take away some of the oxygen, some of the attention, the Americans have a good opportunity.
Також у індійців з'являється шанс звернути на себе увагу на міжнародній арені, ставши альтернативою Китаю.
But even better, the Indians have an opportunity to really shine on the international stage as something of an alternative.
Over the weekend, President Biden and other G20 allies unveiled an ambitious project.
У вихідні президент Байден та інші союзники G20 розкрили амбітний проєкт.
Це велика справа, це справді велика справа.
План будівництва залізничного та судноплавного коридору, що пов'язує Індію з Близьким Сходом та Європою, і це на додаток до іншої заяви.
A plan to build a rail and shipping corridor linking India with Middle East and Europe. That's on top of another announcement.
Я давно пропонував Великій Сімці, а тепер це буде реалізовано в межах Великої Двадцятки – побудувати залізницю через весь африканський континент.
So it gives Biden the opportunity really to show that most of the world is in concert with the United States.
Це дає Байдену можливість показати, що більша частина світу згодна зі США, і що США все ще пропонують решті світу набагато ширший шлях, ніж той, який намагається створити Китай.
And the world that the United States has led is one which still offers the rest of the world The far greater path.
За даними Financial Times, Пекін виступив проти планів США прийняти саміт G20 у 2026 році, хоча Білий дім уже про це оголосив.
According to the Financial Times, Beijing has opposed plans for the U.S. to take on the G20's presidency in 2026, though the White House already announced it.
Global infrastructure investments driven by ulterior motives.
Глобальні інвестиції в інфраструктуру. Навіщо? Саме це питання хвилює законодавців та експертів, які вважають, що Пекін може намагатися створити військові бази в іноземних морських портах, які він фінансує.
That's the question concerning lawmakers and experts who say Beijing may be trying to create military bases on foreign seaports it's funding.
Сьогодні Китай має лише одну офіційну військову базу в Джибуті.
Right now, China only has one official military base in Djibouti, Africa.
Вона розташована всього за кілька миль від найбільшої військової бази США в Африці.
It's just a few miles from the U.S. military base there. But a report says China might be gunning for more.
Однак, як повідомляється в доповіді, Китай може претендувати на більше. В межах ініціативи «Один пояс, один шлях» китайський режим уклав майже 30 мільярдів доларів у порти по всьому світу, розширивши або збудувавши заново 78 об'єктів.
Its Belt and Road Initiative, the Chinese regime has poured almost $30 billion into ports around the world, expanding or building 78 ports.
У звіті організації AidData йдеться про те, що деякі з цих портів можуть стати китайськими військовими базами під час війни.
And a report from AidData says some of those ports might become Chinese military bases in times of war. Here are the top 8 options.
Ось 8 основних варіантів.
First off, the Hambantota port in Sri Lanka.
По-перше, порт Гамбантота в Шрі-Ланці. Китай орендував його на 90 років.
China already has a 90-year lease on the facility.
Далі йдуть бази в Екваторіальній Гвінеї, Пакистані та Камеруні.
Next in line are bases in Equatorial Guinea, Pakistan, and Cameroon, followed by the Ream Naval Base in Cambodia, plus others in the South Pacific and Africa.
Потім військова морська база Ріам у Камбоджі, а також інші бази у південній частині Тихоокеанського регіону в Африці.
Beijing launched its Belt and Road Initiative 10 years ago.
Пекін виступив з ініціативою «Один пояс, один шлях» 10 років тому.
A decade later, how are countries involved faring right now?
Як зараз справа в країнах, які беруть у ній участь?
A dozen of them say they're not seeing the returns they had hoped for and have debt piling up instead.
Деякі з них кажуть, що не бачать тієї віддачі, на яку розраховували, і натомість накопичують борги.
On that list are Pakistan, Kenya, Zambia, Laos, Mongolia, and others.
У цьому списку Пакистан, Кенія, Замбія, Лаос, Монголія та інші.
Their outstanding bills to China have eaten into their tax revenue, money needed to pay for food and electricity.
Гроші Китаю віддають за рахунок податкових надходжень, а вони потрібні для оплати продовольства та електроенергії.
Most of them are using over a third of their government revenue to pay off debt.
Більшість із цих країн використовує понад третину державних доходів для погашення боргів, такі дані Associated Press.
That's according to analysis from the Associated Press.
Найбільше постраждала Замбія та Шрі-Ланка.
Zambia and Sri Lanka were hit the hardest.
Обидві країни допустили дефолт за своїми кредитами.
Both have defaulted on their loans. Sri Lanka lost about 500,000 jobs since its default.
Шрі-Ланка після дефолту втратила близько півмільйона робочих місць. Інфляція перевищила 50% і багато районів країни загрузли у злиднях.
Inflation hit over 50%, and many parts of the country are now stuck in poverty.
Крім того, країна за контрактом змушена була на 99 років передати Китаю порт Гамбантота.
The country also had to hand over a port to China on a 99-year contract.
Він має стратегічно важливе розташування, розміщений за 16 кілометрів від одного з найжвавіших у світі морських шляхів, зокрема одного з найжвавіших у світі маршрутів транспортування нафти.
The port, called the Hambantota, sits in a crucial location. It's less than 10 miles away from one of the world's busiest shipping routes. It's also nearby one of the world's busiest oil transport routes.
Цей шлях з'єднує два найважливіші шляхи транзиту нафти – Ормузьку й Малакську протоки.
The path links two of the world's most important oil transit choke points, the Strait of Hormuz and the Strait of Malacca.
Від нього залежить основний обсяг постачання нафти до таких країн, як Китай, Японія та Південна Корея.
Countries like China, Japan, and South Korea depend on it for the bulk of their oil supply.
У Кенії тисячі працівників державних служб не отримали зарплати, бо уряд мав спочатку розплатитися за своїми боргами.
In Kenya, thousands of civil service workers couldn't get paychecks because the government had to first pay for its debt.
У Пакистані мільйони текстильників втратили роботу.
In Pakistan, millions of textile workers lost their jobs.
Причина – уряд через борги не міг дозволити собі підтримувати електромережу в робочому стані.
The reason: the indebted government couldn't afford to keep the electricity running.
Водночас Китай приховує умови своїх позик, що ускладнює надання допомоги іншими кредиторами.
China is very secretive about the terms of its loans, making it challenging for other lenders to help.
Italy is reportedly planning to exit China's international infrastructure program known as the Belt and Road Initiative, or BRI.
Італія, можливо, планує вийти з міжнародної інфраструктурної програми Китаю «Один пояс, один шлях». Ми поговорили з Антоніо Грасеффо, економічним аналітиком з питань Китаю, автором книги «За шовковим шляхом.
We spoke with Antonio Graceffo, China economic analyst and author of Beyond the Belt and Road, China's Global Economic Expansion, for a look at the reasons behind the departure and the possible long-term implications.
Китайська глобальна економічна експансія», щоб дізнатися про причини такого виходу та можливі довгострокові наслідки.
It seems Italy may leave China's Belt and Road Initiative.
Схоже, що Італія може вийти з китайської ініціативи «Один пояс, один шлях».
Many groups in Italy want them to leave.
Багато хто в Італії хоче, щоб вона вийшла.
To begin, why is it important to the U.S.
Чому це також важливо для США?
whether Italy stays or leaves?
Well, basically, when Italy originally wanted to join the Belt and Road, it was because their economy was in so much trouble.
Коли Італія спочатку хотіла приєднатися до цієї ініціативи, це було пов'язано з тим, що її економіка перебувала в тяжкому стані.
Now, Biden at this moment and the EU and Biden are pretty much on the same as an adversary rather than just a competitor, in which case they need everybody on board, and having Italy, as a member of BRI weakens the G7 and weakens the EU policy towards China.
Зараз і Байден, і ЄС дотримуються практично однакової позиції щодо Китаю. Вони розглядають Китай швидше як супротивника, ніж як конкурента. І в цьому разі їм потрібно, щоб усі були заодно. А участь Італії у програмі послаблює сімку, послаблює політику ЄС щодо Китаю.
А поки Італія залишається в ініціативі «Один пояс, один шлях», які важелі впливу це дає Китаю?
And by being a member of the Belt and Road, what leverage did that give China then?
Well, that gave China great leverage because first of all, China was able to increase their exports to Italy, and this is the main reason why the country is leaving, aside from the geopolitical issues, is that Italy has absolutely not seen any economic benefit from joining the BRI.
Це дало Китаю великі важелі впливу. По-перше, Китай зміг збільшити свій експорт, і це є головною причиною виходу країни. Крім геополітичних питань, Італія абсолютно не побачила жодної економічної вигоди від вступу. Експорт Китаю до Італії збільшився на 51%.
The exports of China into Italy have increased by 51%.
Весь італійський експорт до Китаю збільшився, на мою думку, лише на 23 або 26%.
Italian exports to China have only increased by only 23 or 26%.
Тобто Китай отримав левову частку цих вигід. Інша річ, що шокує, полягає в тому, що китайські прямі інвестиції в Італію зараз становлять приблизно 1/20 від того, що було до приєднання Італії до цієї ініціативи.
So China has gotten the lion's share of that benefit. The other shocking thing is that Chinese FDI into Italy is now 1/20th, roughly 1/20th of what it was before Italy joined BRI.
Таким чином, Італія не отримала жодної вигоди.
So there's no benefit at all to Italy.
Якщо Італія вийде з ініціативи «Один пояс, один шлях», який сигнал це дасть Китаю, наскільки сильний буде удар?
If Italy does leave the Belt and Road Initiative, what kind of message is that sending to China? How big of a blow is it?
Це величезний символічний удар.
I think it's a huge blow. It's a huge symbolic blow.
Тобто це може не мати економічного ефекту, але це величезна, скажімо так, дипломатична невдача для Китаю.
It may not have any economic effect, but it's a huge, let's say, a diplomatic setback for China.